Найтепліша осінь за останні 32 роки. Метеорологи зафіксували найвищі показники температури повітря на Прикарпатті. Проте екологи заспокоюють: хвилюватись не варто, такі зміни не є критичними. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
Впродовж цієї осені спостерігався літній температурний режим, каже Володимир Фригович. І додає, нинішнє похолодання мало настати значно раніше.
У вересні була зафіксована історична максимальна температура цього року 28-30 градусів тепла, що є історичним максимумом. А на поверхні ґрунту вона сягала 40-45 градусів тепла, бо у нас міряють температуру і на поверхні ґрунту. Аналогічно і у жовтні теж ми спостерігаємо підвищення температури з 3 до 4 градусів тепла від норми, вище норми. Тому ми бачимо, що цього року осінь дійсно була досить тепла.
Такі температурні коливання, хоч і вищі за встановлені норми, проте вони не є критичними, стверджує еколог Андрій Заморока.
Ми повинні розуміти, що клімат, він перше змінюється, і по факту він вже змінився, цей клімат, так? І в нас, а цьому році є іще таке цікаве явище, яке називається Ель-Ніньо. Так? Явище Ель-Ніньо – це коли кожні 5-6 років відбувається з повторенням, коли Тихий океан віддає тепло в атмосферу. І, здавалося б, де Тихий океан, а де Україна? Але насправді це глобальна кліматична система, і, відповідно, це тепло, яке потрапило в атмосферу, розподіляється по всій, власне, планеті. Тому нічого дивного, що в цьому році осінь була дуже теплою.
А от аграріїв цьогорічна осінь неабияк втішила, адже такі температурні зміни позитивно вплинули на врожайність, переконує Степан Вінтонович.
Ми маємо по всій категорії господарств зростання порівняно до відповідного періоду минулого року врожайності на 20%, а у сільгосппідприємствах взагалі на 30%. Такі теплолюбиві культури, як соя, соняшник, кукурудза, додали у врожайності від 20 до 30%. Так що кліматичні умови були сприятливі для росту і закладення доброго врожаю. І так само зараз така сама ситуація із станом озимих культур.
Підвищення температури повітря, додає Степан Вінтонович, в цьому році дало можливість окремим культурам плодоносити на відкритому просторі.
У нас в області вже почали вирощувати такі культури, як кавуни, баклажани, не в закритому, а в відкритому ґрунті. І десь через Пару десятків років надіємося, що ця культура така вже не буде екзотичною у нас в області і війде в норму, так як звичайні або огірки, або помідори. Так що є надія, що наші аграрії, наші фермери зможуть розширити спектр сільськогосподарських культур, який буде вирощуватися у нас в області для забезпечення продовольчої безпеки.
А ще екологи прогнозують можливі зміни у порах року. Замість звичних чотирьох буде всього дві. Спершу теплий та сухий період, а далі холодний і вологий.